Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас чергова цікава тема про короткі запитання, які ставимо у кінці речення. Дуже цікава тема, тому що наші друзі-англічани називають цю тему question tags. Звучить дуже цікаво, правда? Але ми сьогодні навчимося дуже легко їх ставити і розуміти. Насправді, для того, щоб ви кожен раз отримували свіжу інформацію з цього каналу, не забудьте підписатися. Все, більш не буду нагадувати про підписку у цьому відео. Лише скажу про те, щоб не забудьте так само поставити лайки і залишити якийсь коментар, будь-який коментар, це допоможе нам. Я сподіваюся, що коментарі будуть більше по суті, але навіть про те, якщо ви скажете, що чи подобаються вам ці відео, чи вам подобається той бекграунд, який позаду мене зараз. Ну, неважливо, що залишайте коментарі, щоб наші відео розповсюджувалися через YouTube. Також не забудьте пересилати посилання вашим друзям. Все, їдемо далі. Для чого ці question tags? Найбільш поширеними вони є у Англії, я би сказав. Не так багато, не так широко вони вживаються на американському континенті, але тим не більше можна зустріти дуже часто, особливо коли шукають підтвердження своїм поглядам, своїм думкам, шукають, щоб їх хтось підтримав, або просто щоб хтось погодився з ними. Так само можна використовувати ці question tags або короткі запитання в кінці речення. Якщо ми з вами будемо сьогодні дуже уважними, то до кінця ми самі зможемо справитися з тими вправами, які там будуть. Але сьогодні також вас чекають і якісь сюрпризи. Сюрпризи стосовно того, як легко вивчити ці question tags. Ми вже з вами розібралися, що question tags – це короткі запитання, які додаються в кінці непитального речення з метою підтвердження, згоди чи роз'яснення. Чому непитального речення? Тому що це речення, коротке question tags, коротке запитання, воно є питальним. Ну, який би сенс був до питального питальне додавати, правда? Тому ці короткі запитання додаються тільки до непитальних. Вони можуть бути розповідними, вони можуть бути заперечувальними або негативними. Неважливо, які ці є речення, який зміст цього речення. Головне, щоб воно не було питальним. Тобто, як ви бачите, що основна частина у нас буде розповідна. Чи стверджувальна, чи заперечувальна, це вже таке, це вже неважливо. Головне, що це буде розповідна частина. А в кінці ми додамо лише питання, коротке питання. Тобто першу частину ми складаємо за всіма правилами порядку слів у англійському реченні. Swapped, пам'ятаєте? Подивіться відео на цьому каналі. А другу частину або кінцеву частину, там де є питання, ми складаємо по-особливому. Отже, Їхнє основне значення в українській мові чи не так? Ну, можна ще сказати, добре? В кінці, так, запитання, то ви щось говорите, добре, хай буде так, чи не так? Підтвердження, чи згода, чи роз'яснення. Згода так само, коли подаєте інколи таке питання, коротке запитання в кінці стверджувального речення, то, можливо, навіть не чекаєте відповіді, тому що ви сподіваєтеся, що люди з вами згодні. І короткий ще момент, що на письмі перед question tag ставимо кому, а після нього, після question tag, ставимо знак питання. Здається, все дуже легко, правда? Воно так і є. І для того, щоб підтвердити ці слова, час нам вже якось розібратися в тому, що це таке, як воно виглядає, і куди його використовувати, і коли його використовувати. Отже, структура в нас яка question tag? Це позитивне речення може бути, як я казав, або негативне речення. Негативне речення – це заперечувальне, коли ми кажемо not у реченні, так? Неважливо, головне, щоб не було питальним основне речення. Тобто, дивіться, яка структура. Спочатку йде в нас позитивне речення або негативне речення, потім у нас йде коротке запитання. Але зверніть добру увагу ось тут тепер на екран, дуже добре придивіться. Якщо в нас перше речення позитивне, основне речення позитивне, то закінчення або question tag буде мати негативний слід у собі. Якщо в нас перше речення негативне, то question tag або коротке запитання буде позитивне. Якщо перше заперечувальне, то друге буде стверджувальне. Зверніть увагу ось тут на ці приклади. You're coming to the party, aren't you? You're coming to the party. Ти йдеш на вечірку, чи не так? Тут у нас позитивне ствердження, там у нас немає заперечення not, тому це позитивне стверджувальне речення. You're coming to the party, aren't you? А вже чи не так, шукаємо підтвердження того, що людина йде на вечірку. Ми використовуємо aren't you. She doesn't like coffee, does she? She doesn't like. Doesn't – це заперечення, тому в нас вже в короткому запитанні або question tags у кінці вже заперечення немає. She doesn't like coffee, does she? Їй не подобається кава, чи не так? Як бачите, і в одному прикладі, і в іншому прикладі у нас є ці дві складові речення. Перше речення або позитивне, або негативне. Якщо воно позитивне, бачите, перше, зеленим я позначив позитивне, то question tag буде негативний, тобто вони міняються місцями. А якщо негативне речення, маємо заперечення not, так як тут у doesn't, бачите, то вже у question tag not не використовується. Тобто not заперечення використовується обов'язково, але воно міняється місцями. Якщо в основному реченні буде not, так як тут doesn't like, she doesn't like, То вже question tag нема. Якщо в основному не буде not заперечення, то у question tag буде заперечення. Тобто заперечення у question tag обов'язкове заперечення not використовувати. Але це залежить від того, яким є основне речення. Тобто ви будуєте основне речення, а question tag вже відносно того прибавляєте в кінці, якщо ви хочете використати цей question tag, чи не так. Як формується цей question tag, можна навіть подивитися на цих прикладах. Зверніть увагу, якщо ми пишемо you are, то question tag буде aren't you. You are, aren't you. Міняються місцями, бачите? She doesn't, does she. She doesn't, does she. Міняються місцями. Але що робити, якщо в нас замість you або замість she стоїть не займенник, а іменник? Зверніть увагу, ну давайте замість she поставимо там, ну, якесь ім'я. Ну, скажімо, Mary. Mary doesn't like coffee. Тоді яке в нас буде коротке запитання? Does she? Обов'язково. Тому що неважливо, який там стоїть у нас іменник перед дієсловом does. Неважливо, який іменник. У question tag завжди, постійно буде використовуватися лише займенник. Ну, займенник, ви знаєте, що це таке. Замість іменника, займенник, замість іменника, замінює іменник. Іменник хто що, займенник відповідає також на питання хто що. Отже, у question tag ми використовуємо лише займенники. Не важливо, що знаходиться як підмет у основному реченні, чи це іменник, чи це займенник, але у question tag буде тільки займенник. Я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони. І ці займенники будуть використовуватися стосовно головного речення, стосовно підмету у головному реченні. Тобто дивимося на те, який у нас підмет. Знов таки нагадаю вам, що у нас є відео про swapped subject, це те, що у нас називається підметом. Subject, verb, object, place, time. Подивіться те відео, воно вам допоможе розібратися у порядку слів у реченні. Отже, тут приклад. Mary knows her driving, doesn't she? Мері вміє водити машину, чи не так? Так, я розумію. Тут можна було сказати Mary can drive. Правда? Але я тут спеціально хотів використати цю формулу або цю структуру тут, щоб ви побачили ще інші можливості англійської мови. Mary knows her driving означає, що Мері знає, як їздити добре. Мері вміє водити машину, чи не так? Doesn't she? Зверніть увагу, що тут у нас стоїть Mary, а після неї не стоїть слово does, правда? А does – це допоміжне дієслово, яке використовується при запереченні і при питальному. Питального речення, першого речення питальним не може бути. Тут у нас розповідне, але це в нас стоїть там дієслово. І зараз ми дійдемо до тих правил, як воно використовується. You aren't feeling well, are you? Ну, тут все просто. You aren't, are you? Міняються місцями, і оскільки в першому у нас negative, заперечувальне not, you are not feeling well, то у question tag вже не буде в нас заперечування. Пам'ятаєте, якщо у основному заперечення, у question tag немає заперечення. І навпаки, якщо в основному немає заперечення, то в question tag мусить бути заперечення. Ну і тепер розглянемо, як формується question tag, коли у нас саме після subject, чи то іменник, чи займенник, тут у цьому прикладі буде Anna, стоїть дієслово. Отже, ми використовуємо у question tag do, does, did відповідно до subject, хто там у нас записаний як subject, або українською мовою підмет. Тут у нас Anna, правда? Але ми це використовуємо do, does і did тільки для present simple і past simple, тільки для теперішнього простого часу і простого минулого часу, тільки для цих двох. У нас є відео про допоміжні дієслова, там ви знайдете відповідь, чому у цих випадках, де present simple та past simple використовується do, does і did. Зараз нам важливо тільки запам'ятати, коли у нас використовується якесь дієслово просто, немає заперечення, там немає do, does, і використовується дієслово. Тоді ми у запитальному реченні, в короткому питальному реченні, in question tag, ми використовуємо do, does або did. Оскільки в нас тут Anna, це вона, she, то ми будемо використовувати does. Якби то були вони, they, то ми би використовували do. Так? Це в нас теперішній час. Дивимося, наприклад. Anna plays the piano, doesn't she? Yes, she does. І зразу вам дається відповідь, коротка відповідь, як відповідати. Оскільки в нас запитання does she, то відповідь буде she does. Бачите? Отже, запам'ятайте це правило. Коли в нас у основному реченні йде дієслово, тоді у короткому питальному реченні, ну і в короткій відповіді, відповідно, буде використовуватися do, does або did. Оскільки це простий теперішній час, ми використали does. You didn't lock the door, did you? No, I didn't. I forgot. Тут ми використовуємо простий минулий час. You did not lock the door. Заперечення минулого часу. Тому у короткій формі did you ми вже not не використовуємо, але оскільки в нас там є did, то ми використовуємо did у question tag. Ну і відповідь буде коротка. No, I didn't. I forgot. Ви не замкнули двері, чи не так? Ні, я не замкнув, я забув. Хоча там у нас відповідь no, I didn't, але значення або розуміння цього буде, але я не зробив того, про що йдеться мова у основному реченні. Наступне правило формування – це коли ми використовуємо у головному реченні модальні дієслова. У нас є відео про модальні дієслова, що це таке, як вони використовуються. Подивіться на цьому каналі.
Але якщо в нас у головному реченні використовуємо модальні дієслова, то у короткому запитанні також буде модальне слово. Саме модальне. Anna can play the piano. Can she? Yes, she can. Оскільки у нас слово can – це модальне дієслово, то у нас слово play, дієслово, яке слідує за ним, у нас воно в базовій формі, так як воно записано у словнику. Тому, згідно правила, у короткому питанні або question tag ми використовуємо так само те саме модальне дієслово. Тому у нас стоїть can't she. Anna can play the piano. Can't she? Yes, she can. Відповідь, бачите, коротенька така сама відповідь. Анна вміє грати на піаніно чи не так? Так, вона вміє. Michael would come if he knew, wouldn't he? Yes, he would. Майкл прийшов би, якби знав, чи не так? Так, він би прийшов. Would у нас так само модальне дієслово, тому у короткому питанні question tag воно використовується уже тут із запереченням. Чому з запереченням? Тому що в основному заперечення немає. А правило говорить, що якщо в основному реченні заперечення немає, то заперечення обов'язково повинно бути у question tags, у короткому запитанні. Ну і навпаки. Свої правила формування question tags мають також всі perfect tenses, завершені часові відмінки. Present perfect, past perfect. Але у короткому питанні ми тут будемо використовувати саме тільки допоміжне дієслово have або has або had відповідно до часового відмінку. Не все дієслово будемо використовувати. Наприклад, Joanne hasn't brought us flowers. Правда? Ми не будемо використовувати has brought she у питальному реченні. Так? За правилами цього робити не можна. Ми будемо використовувати тільки першу частину складного дієслова. Подивіться про perfect tenses, у нас є відео на цьому каналі і про present perfect, і про past perfect, і ви зрозумієте, чому там has або have використовується у цих tenses, у цих часових відмінках. Сьогодні про інше. Сьогодні дивимося, наприклад. Joanne hasn't brought us flowers, has she? Якщо в нас є заперечення у основному реченні, то вже у короткому питальному у нас заперечення не має бути, не повинно бути. Це таке правило. Тренуйтеся. Воно буде, спочатку воно буде там, ну, я не знаю, вставлятися саме по собі, можливо, не у всіх. Але тренуйтеся, пересилюйте себе, тому що тоді речення тратить сенс взагалі. Joanne hasn't brought us flowers, has she? No, she hasn't. Джоанна не принесла нам квітів, чи не так? Ні, не принесла. Правило використання question tags із present perfect tense наявне ось тут. І тепер друге речення, другий приклад, де ми використовуємо past perfect. George had built the house before he got married, hadn't he? Yes, he had.
Джордж побудував будинок до того, як одружився, чи не так? Саме так. У цьому реченні так само. Перше слово складного дієслова had built, в цьому випадку це had, ми переносимо спокійненько у коротке запитання. Оскільки в нас основне речення незаперечувальне, немає частички not заперечувальної, то у question tag ми використовуємо його із заперечною часткою. Hadn't he? Yes, he had. Якщо ми погоджуємося, звичайно. Ну і щоб на нас не ображалися майбутні часові відмінки, коли ми говоримо will, то у короткому питанні використовується will або won't. Зверніть на це увагу, на вимову won't. Ні в якому разі не want. Want – це хотіти, а won't – це заперечення майбутнього часу. Will not скорочено буде won't. У нас також є відео про скорочення в англійській мові, подивіться. People will help us, won't they? Yes, they will. Люди нам допоможуть, чи не так? Так, звичайно. До речі, will – це так само відноситься до модальних дієслів. Якщо прогорнете трошки назад, де ми говорили з початку цього відео про те, як формуються з модальними, ми говорили, що модальні слова переносяться у короткі питання, і просто потрібно звертати увагу, якщо було заперечення, то у короткому питанню question tags не буде його, а якщо не було заперечення, як у цьому прикладі в основному реченні немає заперечення, people will help us, то заперечення обов'язково мусить бути у question tag won't they? І відповідь вже відносно. Якщо ви погоджуєтеся, то кажете yes, they will. Якщо ви не погоджуєтеся, то кажете no, they will not. Але ми говоримо коротким they won't. No, they won't, якщо ми не погоджуємося. I won't have to stand in the rain there, will I? No, you won't. Мені ж не доведеться там стояти під дощем, чи не так? Ні, не доведеться. Я завжди говорю, що англійську мову потрібно розуміти, не перекладати, а розуміти. Бачите, у нас там взагалі слова стоять no, you won't, а ми їх розуміємо. Ні, не доведеться. Ми їх розуміємо відносно змісту основного речення і того, чого ми додали в кінці question tag або короткого питального речення. Йой, що то робиться тут у нас? Все жовте. Ці виділені слова жовтим кольором для вас, для того, щоб ви ще подумали про один момент. Це не нюанс, це момент, це правило насправді, правило формування, коли у головному реченні підметом виступають неозначені займенники. Тобто ми не знаємо, це він, вона, воно чи вони, ми це не знаємо. Ці займенники all, another, any, anybody або anyone, anything, each, everybody, everyone, everything, few, many, nobody, none, one, several, some, somebody, someone. Якщо ці є неозначені займенники, які вони не відносяться до якоїсь конкретної особи, чи однини, чи множини, ми тут не розуміємо. До речі, вони будуть означати завжди однину, але Оскільки, навіть якщо вони у основному реченні будуть мати значення однини, подивіться, що робиться у короткому питанні, у question tag. Це відноситься тільки до цих неозначених займенників. Тобто інших неозначених займенників вже немає, це всі. Подивіться. Nobody knows the answer, do they? Ніхто не знає відповіді. Чи не так? Чи не так, але там do they. Тобто завжди у короткому питанні із цими неозначеними займенниками у основному реченні буде використовуватися they у короткому питанні. They. Чому they? Чому вони? Тому що ми не знаємо, чи це він, вона, чи це вони, чи однина, чи множина. Тому у англійській мові прийняли за правило. У таких випадках ми використовуємо займенник множини they, вони. Do they чи вони? Так якось дивно, якби то буквально перекладав. Тому треба англійську мову розуміти. Ніхто не знає відповіді, чи не так? Nobody knows the answer. Do they? Ми тут не можемо поставити don't they. Чому? Тому що nobody, ніхто вже заперечує. Ніхто. Якби там було somebody knows the answer, тоді би ми тут поставили у короткому запитанні don't they. Don't they. Тому що somebody не має у собі хтось, не має у собі заперечення. Nobody, ніхто має у собі заперечення. Тому у короткому питанні do they ми там вже заперечення не ставимо. Поставте somebody knows the answer, тоді вже ми мусимо у коротке питання ставити заперечення not. Somebody knows the answer, don't they? Правда цікаво? Ну, тим більше буде цікаво тепер, коли ми з вами поглянемо на ці ось нюансики англійської мови відносно question tags. Дуже легко запам'ятовувати, всього три маленькі нюанси. Є такий у нас вираз let's, що означає let us. Ну, давайте, підемо. Let's, коли використовується, тоді коротке запитання буде завжди shall we. Shall we. Пам'ятаєте, я вам говорив, що shall дуже рідко використовується як модальне дієслово, але тут воно використовується. Подивіться відео про модальне дієслова на цьому каналі обов'язково. Після don't запитання буде will you. Don't be late. Will you? Не запізнюйся. Зверніть увагу, добре? Так само наверху let's go for a walk, shall we? Давай погуляємо, добре? Шукаємо якоїсь згоди або погодження з тим, кого ми запрошуємо на прогулянку з собою. Та я хотів би привернути вашу увагу до цього речення ще раз. Don't be late, will you?
Справа в тому, що у такій формі don't be late даються команди, правда? В англійській мові вони називаються imperative sentences, коли ми даємо команду. Але щоб пом'якшити цю команду, так, щоб і дати команду, і тим самим когось не образити, в кінці додають коротке запитання will you? Don't be late, will ya? Не запізнюйся, добре? Можна було просто сказати don't be late, не запізнюйся. Ну, це одна вже інтонація і зміст. А коли ми кажемо don't be late, will you? Це вже зм'якшує трошки. Тобто будь-яка команда, як коли ви використовуєте і хочете використати ось таке коротке запитання, у нас там буде стояти will you. Після I'm негативне питання або коротке негативне запитання буде aren't I. Зверніть увагу, I am, але у короткому питанні буде в нас не am I, а aren't I. Так ніби множина. I am right, aren't I? Yes, you are. Чому? Тому що цим коротким питанням, яке в нас тут є, ми зразу готуємо відповідь для нашого співрозмовника, який слухає наше те питання. I am right, aren't I? І вже наш співрозмовник або погодиться, скаже yes, you are, тому у нас там aren't I, щоб легше було співрозмовнику відповісти правильно, або скаже no, you aren't. You aren't. Чому? Тому що з you множина завжди буде використовуватися дієслово to be у формі are. Тому ми так і робимо, щоб легше було для нашого співрозмовника використати якраз відповідь, зробити відповідь правильно відносно до того, коли я себе ставлю вперед і питаю, я правий чи не так. І тут вже йде погодження. Так і є. Ось так, да, так. Ну і тепер, як ви вже знаєте, всі правила формування, використання заперечувальної і незаперечувальної частинки у одному із частин цього речення. Ви про все це вже знаєте. Давайте спробуємо такі коротенькі вправи. Додайте необхідне коротке запитання. You like chocolate? Тобі подобається шоколад? Яке би ви тут коротке запитання або question tag поставили? Підказка: like – це що? Дієслово. З дієсловом яке ставиться? Пригадуйте, she has never been to Paris. Вона ніколи не бувала в Парижі. Оскільки в нас вже є заперечення у словом never, то у нас яке має бути коротке запитання або question tag? Подивіться. They won't be late. Вони не спізняться. Пам'ятаєте, won't – це скорочення від will not. They won't be late. Коротке запитання. А подивімося, як я пропоную. You like chocolate, don't you? Чому don't you? Тому що коли в нас стоїть звичайне дієслово після subject, в даному випадку you, subject, підмет, то у питальному реченні ми використовуємо або do, або does, правда? Це у нас теперішній час, тому використовується do. У нас там you, З you ніколи does не використовується. Does використовується з he, she, it. Дивіться відео про простий теперішній час на нашому каналі. She has never been to Paris, has she? Бачите, has been – це в нас який часовий відмінок? Present perfect. Оскільки це в нас present perfect, то вступає в силу правило формування question tag з has, have або had, якщо це минулий час. Оскільки це present perfect, а не в якому разі не past perfect, то ми використовуємо has. Has, тому що по відношенню до she. Так само є відео на цьому каналі про have. Подивіться, будь ласка. They won't be late, will they? Will. Чому will? Тому що won't, will not заперечення, і використовується will у короткому запитанні або у question tag, як ви бачите тут на цьому прикладі. І щось трошки легше для того, щоб ви вже пішли задоволені після перегляду цього відео. Тут у нас є ще одна вправа, де вам потрібно вибрати правильне коротке запитання вже із тих, які тут є. He can't swim. Він не вміє плавати. Який би ви тут вибрали? Can't he? Can he? Can't she? Everybody should leave early. Всі повинні піти скоро. Тут який би ви вибрали question tag? Should we? Shouldn't they? Should they? Ну, я пропоную ось такі. He can't swim, can he? Чому так? Тому що в нас модальне дієслово can використовується у основному реченні. Через це воно переноситься і у question tag, згідно правила. Оскільки в основному у нас заперечення can't, cannot, то у question tag вже заперечення немає. У другому прикладі everybody should leave early, shouldn't they? Оскільки у нас у основному немає заперечення, то у question tag у нас вже заперечення є should not they. Бачите? Чому там використовується should? Тому що should у нас модальне дієслово, воно просто переноситься у question tag. А чому використовується they? Тому що everybody відноситься до чого? До неозначених займенників. Правильно. Коли в нас в основному реченні використовуються неозначені займенники, тоді у короткому питанні, у question tag буде завжди використовуватися займенник they. А тепер просто подам вам ось тут зведену таблицю, яка вам нагадає про все, про що ми говорили зараз. Але це саме основне. Якщо у нас основне речення позитивне, то у короткому запитанні ми робимо негативне коротке запитання, тобто заперечення. Якщо у нас навпаки основне речення заперечувальне або негативне, то коротке запитання маємо будувати позитивне, без частички not. Бачите, все дуже просто із question tags. Взагалі все просто. І хто би міг подумати, що англійська мова така проста і легка до вивчення. Не забувайте, що для того, щоб вам англійська мова піддалася, стала ще легшою і приємнішою, вам потрібно обов'язково тренуватися. Переглядайте ці відео на нашому каналі, вони нікуди не діваються.
Приходьте ще раз, і ще раз, і ще раз, практикуйтеся. Не бійтеся розмовляти англійською. Це саме головне, і у вас все вийде. Побачимося вже в наступному відео. Bye-bye!